У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Олексій Другов, заступник директора з наукової та міжнародної роботи Університету банківської справи Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Другов, скажіть, будь ласка, експансія російських банків у банківську систему України, наскільки вона є загрозливою для держави?
Ви знаєте, це дуже важливе і серйозне питання. Зараз в нашому університеті ми проводимо дуже цікаве дослідження. Ми завжди цікавилися питанням іноземного капіталу в роботі банківської системи України. І цей інтерес був викликаний тим, що банківська система України, той, хто нею керує, фактично по великому рахунку керує і економікою країни, бо саме ці люди визначають, які галузі економіки кредитувати, кого підтримувати, а когось, можливо, і ні. І тому, власне, це питання завжди цікавило із таких міркувань і чисто наукових, і політичного характеру. І, власне, зараз ми можемо спостерігати цікаву ситуацію. Іноземний капітал в банківській системі України загалом протягом останніх двох років вже поступово починає зменшуватися. Але цей відтік відбувається за рахунок зменшення капіталу банків з європейських країн, американських банків. А натомість ми бачимо збільшення частки капіталу банків з Росії. Це можна назвати, наприклад, Сбербанк Росії, Внешторгбанк Росії. Це фактично державні банки, які реалізовують інтереси політичні і економічні, фінансові інтереси Російської Федерації. І, зокрема, в принципі, ми от зараз проводили цікавий такий економіко-математичний аналіз і побачили, що саме ці банки проводять найбільш активну політику. Вони швидше всіх нарощують активні операції, збільшують капітал і досягають високих показників ефективності. Це означає те, що Росія насправді дуже зацікавлена в банківській системі України, і державні банки нарощують свою частку на нашому ринку і, відповідно, набувають більше можливостей для впливу на розвиток економіки України, на інвестиційну діяльність, інноваційну політику.
Чи можуть українці, не несучи свою гривню чи свій долар в російські банки, якось заблокувати цей процес, хоча б мінімально?
А, ну, тут, звичайно, що знов-таки провелося цікаве дослідження, і, перш за все, так маленький, маленький коментар, просто, що українці, от зараз дослідження, більше довіряють іноземним банкам, а, аніж українським. Але коли їх питали про те, яким банкам саме вони довіряють, європейським чи російським, вони відповідали європейським. То це, я думаю, свідомий вибір України, свідомий вибір українців. Куди вони будуть нести гроші, це їхня особиста справа. І, звичайно, якщо процентні ставки по депозитам у російських банках будуть вище, аніж у європейських або українських, і, в принципі, це є логічно, бо в Європі дуже, дуже низькі процентні ставки, то частина може зробити вибір на користь російських банків. Але, я думаю, усвідомлюючи, які це банки, ну, ті люди, які, скажімо так, більше орієнтовані на європейську, на європейський вектор розвитку, вони все-таки будуть вибирати українські банки, а банки з європейським капіталом. Питання про якесь блокування, я думаю, зараз не може стояти. Тобто блокування може здійснювати хіба що регулятор, коли визначає, має право якийсь російський банк купляти український банк чи не має права. Це єдиний момент в нашому законодавстві, який дозволяє регулювати приток іноземного капіталу фактично, бо Встановлювати якісь додаткові обмеження цих банків, по-перше, не можна, по-друге, це позбавлено змісту, бо ми порушимо угоду по СОТ і ГАТ, до якої ми, Україна приєдналася. Тому тут в даному випадку це вибір кожної людини, куди нести кошти. Ми говоримо просто як науковці про ті явища зараз, які відбуваються в банківській системі, які мають місце.
Допоможемо львів'янам, назвемо європейські банки, які працюють на Львівщині, і російські. Перелічіть, будь ласка.
Ну, я б, я би назвав, напевно, все-таки ще й українські банки, бо найбільший банк в Україні – це Приватбанк, але, звичайно, що в нас є, для прикладу, я можу назвати банк Кредобанк, це найбільший банк у Східній Європі. Це польський банк, банк з польським капіталом, який дуже довгий час вже має юридичний офіс тут у Львові і який дає доволі цікаві депозитні і кредитні пропозиції, і банк, який насправді, якому можна довіряти. Окрім того, ми знаємо банки Б Н П Парібас, це Укрсиббанк український, Райфайзенбанк Аваль, так само, який багато років функціонує зараз на території, на теренах Львівщини. Це банки, які зараз насправді викликають довіру, їхній фінансовий стан, ну, згідно з тих показників, які ми можемо бачити офіційних, він є цілком стабільний.